Наших народів і
Понад двадцять років свого життя Юзеф Ігнацій Крашевський провів на території сучасної України, тому про його внесок до культурного спадку говорять не лише на батьківщині письменника, а й у нашій державі.
Про те, що це язик.
спільні.
Сьогодні ім'я Юзефа Ігнаса Крашевського належить рівною мірою двом великим культурам – польської і українській. Ми тільки сьогодні починаємо розуміти велич нашого славетного земляка, вагу його слова, ціну його творів, роль у нашому правобережному житті.
Житомир не випадково став містом, яке прийняло міжнародну конференцію. Саме тут найтісніше переплетені долі двох сусідніх народів.
I mi jest bardzo miło i przyjemnie, że Dni Kultury Polskiej, które rozpoczynamy dzisiaj w Żytomierzu, rozpoczynają się tą konferencją, tą szczególną konferencją w szczególnym mieście na mapie Ukrainy, właśnie w Żytomierzu, w kochanym naszym Żytomierzu.
Дуже добре і приємно, що Дні польської культури ми розпочинаємо тут, у Житомирі. Розпочинаємо тут і цю представницьку конференцію в такому місці на карті України – Житомирі, улюбленому нашому Житомирі.
Учасники конференції обговорювали як історичні моменти, так і сучасні підходи до державотворення в Україні та Польщі, неодноразово наголошуючи на необхідності підтримування партнерських стосунків між ними.
У нас дуже багато спільного, і ми маємо довести те, що Україна по-справжньому прагне бути повноцінним членом європейського, європейської спільноти. Це країна з надзвичайно високим потенціалом духовності, культури. І ми це робимо практично.
Мені дуже приємно, що дванадцятий рік в Польщі оголошений роком Крашевського, а Крашевський пов'язаний історично з містом Житомиром. Мені дуже приємно, що одинадцятий рік був оголошений в Польщі роком Падеревського, а Падеревський також пов'язаний з містом Житомиром. Його батьки покояться в нас на польському кладовищі.
Робота наукової конференції відбувалася у формі пленарного засідання та засідань наукових секцій. Загалом форум привернув увагу цілої низки провідних науковців.